Вони повертаються знову і знову. Але цього разу їм не сховатися.
Ми представляємо зброю проти бур'янів, яка змінить правила гри. Засіб, що діє на глибині, знищуючи бур'яни з корінням. Одна обробка і жодного бур'яну на роки. Три роки чистої землі, без зайвої роботи, жодного натяку на зелений хаос. Ви контролюєте свою територію, ми забезпечуємо результат. Позбудьтесь бур'янів назавжди. Дійте зараз. Гарде Протект – ефективний засіб проти бур'янів, який реально допоможе в цій боротьбі.
Вітаю! Отже, для створення подібного відео першим і основним інструментом є ChatGPT. Саме з допомогою нього прописуються всі запити, створюється сценарій, створюються образи для персонажів. Наступним етапом нам потрібно обрати персонажа і його обличчя, тобто створити відповідно образ для головного героя. Для цього я використовую сервіс This Person Doesn't Exist, тобто сайт із штучним інтелектом, який дає можливість згенерувати обличчя неіснуючої людини, що дає нам право використовувати обличчя без авторських прав. Для зручності роботи в проєкті я створюю окрему папку для самого проєкту, прописую відповідні папки для вихідного, для вихідних зображень, для сценарія. Для генерації зображень я використовую модель Flux на Krea ей ай. Чудові створення зображень, реалістичні і безкоштовні. Далі вставляю сам запит, який попередньо був скопійований з ChatGPT. Обираю також як стиль обличчя згенерованої людини, що буде головним персонажем. Як тільки було згенероване перше зображення з персонажем, який буде головним героєм нашого відео, я беру потрібне зображення, закидаю його в штучний інтелект Leonardo ей ай, який дає можливість описати це зображення. Це я використовую для того, щоб можна було зробити опис образу персонажа і закинути в ChatGPT, щоб він запам'ятав цю інформацію і використовував для подальших промптів. Далі, згідно сценарію відео, я прошу ChatGPT, щоб він мені почергово створив промпти на генерацію відповідних кадрів, які будуть першими сценами для відео. На кожному етапі я прошу його уточнити деякі деталі, які саме повинні бути обов'язково у відео. Для того, щоб впевнитися, що дійсно запит на генерацію зображення створений правильно і з цими деталями, які потрібно, я використовую Google перекладач, куди закидаю сам запит, дивлюся на переклад і, можливо, щось прибираю або додаю відповідно до деталей, які потрібні або не потрібні відповідно у відео. Всі згенеровані зображення в Krea я зберігаю у папку з проектом з відповідною назвою конкретної сцени по порядку в цілому, щоб при монтажу було зрозуміло, який використовувати в даному моменті кадр.
Я використовую безкоштовну версію ChatGPT і Kling ей ай, тому в деякий момент у мене просто закінчуються токени і я переходжу на інший аккаунт, що в принципі може бути виходом замість оплати тарифу і самого пакету в відповідному штучному інтелекту. Після того, як були згенеровані всі зображення, на них є відповідний персонаж, я переходжу до наступного штучного інтелекту, який дає можливість зробити так званий face swap, тобто перенести обличчя однієї людини відповідно на зображення з іншою людиною. Для цього використовую саме штучний інтелект, який має назву Pixie. Технологія перенесення обличчя дуже проста, нам потрібно закинути у відповідне вікно одне зображення, яке буде основою, а у інше вікно зображення з персонажем, куди саме переноситься це обличчя. Face swap роблю для всіх зображень, на яких присутній мій персонаж. Наступний етап – це обробка фотографій у Photoshop. Тобто потрібно прибрати дефекти, які присутні на зображеннях, також прибрати некоректне відображення обличчя після перенесення, ну і прифотошопити етикетку із продуктом на попередньо згенеровані зображення. Наступний етап – це створення озвучки для відео. За основу беру текст, який був наданий із референсу. Щоб не передруковувати із того, що говориться у відео, використовую штучний інтелект Whisper Large, який дає можливість закинути в нього аудіофайл і проведеться автоматична транскрибація, тобто перетворення з аудіо в текст. Створений текст закидаю в ChatGPT для того, щоб він трішки його а, перетворив, зробив більш унікальним і підігнав під стиль відео. Задля створення самої озвучки використовую штучний інтелект ElevenLabs, який дає можливість професійними голосами в студійній якості зробити озвучення тексту, тобто перетворення тексту в аудіо.
Привіт, це професійна голосова
Відвага – це не відсутність.
ElevenLabs має дуже багато різних голосів, тому проводжу просто прослуховування варіантів, які присутні, і обираю той голос, який підійде по стилю до відео, на мою думку.
Вони повертаються знову і знову. Вони повертаються знову і знову.
Наступним етапом я проводжу оживлення зображень. Для цього використовую штучний інтелект Kling ей ай. Він дає можливість оживити відповідне зображення, додавши до цього промпт. Технологія оживлення дуже проста, потрібно закинути зображення, яке треба оживити у відповідне вікно, написати запит, що саме потрібно, щоб було присутнє на відео, тобто як воно має оживитися, і додати певний пресет. Пресет із Kling ей ай, який автоматично прописує, що саме буде робити камера в цей момент.
Самі запити можна створювати в ChatGPT, але по особистому досвіду можу сказати, що чудово працює, якщо просто описати це словами, людською мовою. Тому, тому для цього використовую просто Google перекладач, де прописую, що саме має зробитися на відео, кидаю його у відповідне вікно із запитом, і відбувається оживлення самого зображення. Слід зауважити, що це єдиний штучний інтелект, який під час роботи над подібними проектами варто було б придбати а, підписку на платні ресурси. Саме тому, що безкоштовних токенів просто не вистачає на навіть необ'ємний проект, а ще тому, що в платному пакеті доступні професійні функції, які краще сприймають промпти і оживляють зображення. Плюс є можливість завантажувати відео без водяного знаку. Якщо говорити про платні пакети, то найдешевша версія там на вісім доларів, це дається шістсот шістдесят токенів, це приблизно на вісімнадцять кліпів по п'ять секунд. Тобто найменша генерація — це п'ять секунд. Є пакет на тридцять два долара за місяць, там дається три тисячі токенів, це приблизно вісімдесят вісім кліпів. Ну, є ще більше, це на шістдесят чотири долара на місяць, і там дається вісім тисяч токенів. Після того, як відбулося оживлення всіх зображень, я переходжу до вибору музики, пісні, яка буде основою самого відео. Можна, звичайно, генерувати і через штучний інтелект подібні аудіозаписи, але в інтернеті у вільному доступі є дуже багато різних варіантів мінусів саме для створення подібних відеороликів. Фінальним етапом це є монтування самого відеоролика. Для цього я використовую програму CapCut, яка має більше ніж достатньо функцій та можливостей для монтування подібних відеороликів. Вже на етапі монтажу я помічаю, що є проблема з одним із зображень, конкретно це дефекти пальців, тому доведеться перегенеровувати саме зображення і заново його оживляти, що є втраченими токенами на оживлення зображень. Тому слід перед тим, як робити оживлення, все детально перевірити та подивитися, чи відсутні дефекти і проблеми на самому зображенні. Ну і останнім етапом це відбувається уже зведення всіх відеофайлів, підганяються вони під основне аудіо, додаються ефекти, відповідні до стилю, і отримується уже фінальний результат.